Траса, ніч, махає чоловік, голосує людина біля машини з включеною аварійкою. Всі проскакують, проскакують. Я розумію, що ніхто до нього не остановиться. Мало ли що, життя таке. От. Ну, ситуація така, що случилося з цим чоловіком? Банальна вещь. Пробив колесо, пробив колесо. Нема запаски, немає балонника, немає насоса і немає домкрата. От, блін, от ну на що люди розчитують, знаєте? От, і у кожного в машині, хто приїжджає, ну, як правило, у кожного це все є, знаєте. І от що робити, якщо в тебе немає цих всіх вещей? От, понятно, що, ну, варіант простий. Надо, щоб хтось йому позичив колесо або евакуатор визивати. От. І я скажу так, що, ну, от таких ситуацій, ми в такі ситуації попадаємо, ну, дуже часто, дуже часто. Но коли це касається нашого автомобіля, да, у нас все чітко, ми лично, всі, хто свідомий, у кожного є запаска там нормальна, всегда прокачана, от, у кожного є насос. Для чого це все робиться? Ми це все робимо для того, щоб не попадати в такі кончені ситуації, в які попадають такі люди, от як на трасі, які, знаєте, та хер з ним, буде все нормально. Но, друзья, по жизни ми з вами, по жизни, в житті, от ставлені до себе. У нас нема запасок, у нас нема насосів, у нас нема балонних ключів. От. Я чого сейчас так умничаю, друзі? То, що ми сейчас стикаємося з людьми, така ситуація в страні, в країні, в світі. Люди були дуже розслаблені, знаєте, не треба було нічого там запасати, нічого не треба було переживати ні за що. Все в порядку, все було круто. І прийшов час, коли нам потрібні запаски, а ми, блін, не готові. Мій вчитель, він, мені пощастило, в мене були вчителі дуже дорослі. Задрачували мене, добивали до останнього, знаєте, бісився я від цього. І вони мені завжди казали: "Чувак, надо, блін, работать іще десь щось создавати, якусь подушку, щось там, ну, систему захисту, чого-то, що, а вдруг заболієш, вдруг там одне, вдруг друге, вдруг там з роботи виганять". І ви знаєте, я просто повівся на цю ситуацію. І ми в свій час паралельно з своєю роботою почали розбудовувати своє власне підприємництво, яке базувалось тільки на нашій дисципліні. Тобто скільки хочеш, стільки й робиш, знаєш. Скільки хочеш, стільки й получаєш. І прийшов час, коли це все стало потрібним. І прийде час і у вас, друзі, коли вам теж прийде час, коли вам буде потрібно. Вам будуть потрібні гроші плюс, вам буде потрібен час плюс. І ви знаєте, я чого пишу ці тіктоки? Тому що ми сьогодні вже перейшли в состояние людей, які допомагають людям, тим, що це понімають, допомагають створити підприємництво Власне своє підприємництво, яке буде сьогодні у вас починатися вроде таким як хобі, якою ігрою, знаєш, такою. Но з часом ця ігра, це хобі, воно тобі дасть грошей стільки, скільки ти ні на роботі заробити не можеш. В чому полягає суть? Суть полягає в дуже простих речах. Існують сьогодні виробники, які продають свою продукцію напряму тобі, споживачу. І вони тобі за це платять, вони тобі дають компенсаційні бонуси, щоб ти не ходив нікуди в другі міста. І на своєму споживанні, на зміні магазину на магазин ми сьогодні маємо, кожен з нас, маємо можливість сьогодні отримати компенсації. Не від держави, там, а компенсації від заводів за те, що ти вибрав їх. От. Про це сьогодні йдеться мова. І ми хочемо сьогодні, щоб у тебе була запаска. Чого я такий добрий? Ну, тому що це круто, друзі. Це круто, коли ти не переживаєш, понімаєш? А тобі про це ніхто не скаже, то що ну, ми сьогодні нікому нахер не нужні, понімаєте? А якщо в мене вийде кому-нибудь, там, знаєте, одній людині в місяць, одній людині в рік допомогти, ну, значить, буде все класно. Мені з цього буде толк, і людині буде з цього толк. Для цього ми пишемо ці відео, для цього ми про це говоримо. Ми хочемо захистити людей, щоб вони були незалежними від своїх робот, від своїх країн, в яких вони живуть. Тому що сьогодні світ, він, знаєте, для людей, які дружать з головою, він не має кордонів. Тобто сьогодні ви можете розбудувати підприємництво в будь-якій країні світу, платячи податки в тій країні, в якій ви живете. Це сьогодні в доступі, це сьогодні відкрито. Але цьому не вчать в інститутах, і по телеку тобі про це не розкажуть. Тобі по телеку розкажуть про те, як там Іран з кимсь там на розбори пішов. Оце для того, щоб ти завтра переляканий погнав на роботу, понімаєш? Так що, якщо ви розумієте, про що я зараз вам розказую, давайте будемо зв'язуватися. Без питань, в шапці профіля є посилання на Телеграм. Давайте робити разом, давайте об'єднуватися і давайте будемо створювати собі ці всі запасні подушки, понімаєте, запасні колеса для автомобілів, для нашого життя. Всього найкращого, миру вам та добра, бережіть себе. До зв'язку. Пока.